Привіт! Я не майстер манікюру, але я люблю робити манікюр сама собі, звичайним лаком. Ходімо розберемо цей ман. В цьому манікюрі я буду використовувати такі лаки. Лікувальна база від Frenchie, Top Face Lasting Color в другому відтінку, Maxi Color Neon тон перший, фінішний топ-сушка Sash White. В мене сьогодні настрій на яскравий літній манікюр. Тож зараз ми вижимо із цього неону максимум. Секрет у білій підложці. Покажу приклад на трьох пальцях. На безімінний нанесу білий у два шари. На мізинець нанесу рожевий неон без підложки. Та дивіться, результат виглядає непогано, але не так яскраво, як з білим. Та на середньому пальці, для прикладу, нанесла білий з рожевим в один шар. Тепер і ви знаєте, як зробити неон яскравіше. Тож перейдемо до дизайну. Наношу білий близько до кутикули та за допомогою округлого пензлику заходжу легко в синус. Запечатуємо край нігтя. Тут я вже підготувала свої нігтики для подальшого нанесення декоративного лаку. Якщо вам цікавий цей етап, напишіть у коментарях, чи хочете ви бачити підготовку рук до дизайну. Наношу на безімінний та мізинець Top Face у 71-му відтінку. З одного шару майже завжди лак погано лягає та є пробіли. Тож наношу другий шар лаку і даю підсохнути лаку хвилин 10. За цей час можна нанести лак на праву руку. Далі на білий лак наношу рожевий неон в два шари та даю підсохнути. Прибираю огріхи апельсиновою паличкою. Хочу зробити гарну плямку, як легкий мазок. Для цього буду використовувати штамп для стемпінгу. Штамп – не обов'язковий інструмент, просто з ним зручніше контролювати саме той малюнок, який ви хочете. Не сподобався малюнок? Просто прибираю його за допомогою валику для одягу або звичайного скотчу. Завершу дизайн ось такими блискітками. Тут покажу, як малюнок без штампу зробити. Просто добре приберіть лак з пензлю і проведіть по нігтю. Розподіляю блискітки на липкий шар недосохлого лаку. Якщо він зовсім висох, нанесіть невелику кількість прозорого лаку.
Закріплюю свій ман топ-сушкою, яка швиденько висушить мені всі шари лаку. Не забуваємо запечатати торець нігтя. Ось так нескладно можна зробити самій собі манікюр звичайним лаком. Підписуйтесь на канал, ставте вподобання та пишіть коментарі, що вас цікавить з теми манікюру. До зустрічі і бережіть себе!